Наскільки воно вам подобається зорово і наскільки воно гарно прозоре. Далі працює це перший ніс, їх всього три, є мало. Далі працює ніс, ми нюхаємо його, запам'ятовуємо його аромат, далі ми насичаємо його киснем. Ну, будь-яким способом можна отак, ще от таким чином, ну, є різні способи.
Ну і є декантер, якщо ви знаєте, можна декантером теж насичати.
Так, і тепер ми нюхаємо його знов.
Чи змінився?
Починає відкриватися.
Да, запах інший.
От, він був в пляшці, він був в пляшці, він... Зараз ми його киснем збагатили киснем, і кисень починає його розкривати. Якщо під час ферментації кисень гарний, то під час зберігання вин кисень вже погано може вплинути на вино, якщо довго воно буде відкрите стояти. Тобто його, якщо крафтове вино гарне взяли, ну, три-чотири дня його треба і то тримати в холодильник, і ви вже його маєте випити.
Ти не оплачував чи?
Ну, якщо самі не можете, запрошуйте подругу, запрошуйте друга.
Зараз прийду оплачу.
Його в рот, повністю ополаскуємо всі наші ротові рецептори. Ну і ще робиться одна така процедура, така дитяча, така, ну я вам покажу. Ну, ви бачили, те саме так всі роблять, це не тільки я.
На вигляд. Ти мене обманюєш?
Протягуємо повітря через саме вино.
Мгм.